Друзі, всім доброго дня. Ніхіра собі. Я вже минути три в машині, а тут ще дубак такий, що просто капець. Автономку я включив, але не факт, що вона заведеться. Ну, типа, я свою тачку не розчехляв. Вчора взагалі, по-моєму, я тільки раз на ній виїхав. Там щось просто... А може, і навіть і не виїжджав, коротше. Е, прикол в тому, що ночі був жорсткий мороз, вдень зараз мінус десять. І якщо так само замерзла в трубочці десь солярка, коротше, хоча я купляв її на ВОК чи ОККО, не пам'ятаю точно. На ВОК, по-моєму, останній раз купляв. То буде жопа, буде жопа. Нахожусь зараз я в Стрижавці ще, поки везу свого постійного пасажира в епіцентр, потім після цього а, пошурую на моєчку, попробую це все все-таки позмивати гарячою водою. Не знаю, може я протуплю, може не протуплю. Мінус десять, сонця не видно. Ще, ну, ще такий ранок, типу, скільки там, дев'ять сорок сім. Я йому написав, що він сорок три вже виходив, коротше, він, бачу, вже запізнюється на п'ять хвилин. Ну, йому на роботу на десять, не мені ж, я не знаю. <laughs> Типа, блін, я написав, він сказав ок, і не виходить. Може, опять заснув, хз. Коротше, забираю його, валим до епіцентру. Висадив Ваню, і в мене зараз одна дорога, пацани. Одна дорога на моючку. І що робити там, я навіть не буду знати, бо тому що мінус десять. Я колись помню мінус шість помив машину і жалів про це. <clears throat> А тут мінус десять. Блять, однозначно, я якщо помию в районі капота, я його потім не відкрию. А сьогодні по-любому треба буде заправити солярочку, бо тому що я заправляв, по-моєму, два дні назад чи коли. І не відкрию, не достукаюся до, до бачка. Прикиньте, якщо змию оцю фігню. От в обичних ДВС-ках капот завжди тепленький. От бачите, от теж він же ж, він же ж потім розтане на капоті сніг. А в мене, коротше, він вже четвертий чи п'ятий день на капоті лежить. Причому така, знаєте, корочка ще й, коротше, льодова є. Да. Та й нічого не зробиш з цим. Треба попробувати змити. Тут, мабуть, слизько, не треба розганятися. Не, мабуть, а точно. Зараз тест проведемо. Да, ну хоч тормози прямо. <laughs> А не як колись в мене, блядь, Жигулі. Нажимаєш на тормоз, понесла десь, блін. <laughs> Вліво там чи вправо. А, да, тут хоч більш-менш прямо тормози машину. Стоять дядьки, чпокають уже когось. <laughs> Там на Одеській, чи як вона називається ця вулиця, там постійно, коротше, вони пасуться за парковку, чпокають. Машини всі стоять. Е, типу, той, хто запаркувався, той запаркувався. А якщо ти приходиш до машини, то тебе починають жахати, коротше. Або ти там стоїш просто так, да, це не перший раз. І мій е, товариш, який там живе, прям, <laughs> йому вже записали, коротше, в діло од-, од-, одну справу. <laughs> три тридцять чотири. Зупинка, стоянка, блін, заборонена. Це капець, конечно, знайшли де штрафувати. Там люди як стояли, так і будуть стояти, блін. Тому що вони там живуть і так далі. А то, що ви там одного якогось висмикнете, той, хто зупинився случайно десь там пропустити машину. Там буває, станеш, щоб пропускати машини зверху, блядь, то ти можеш стояти і три минути, і дві минути, коротше. То це теж рахується як порушення, <laughs> чи ні, блін? Не знаю. Так, що, має включитися мені зелений чи ні? А, пропускали собаку, я поняв. Зелений коли буде? Нафіга вообще тут... Нафіга вообще тут, типа, мені на виїзд світлофор? Я міг би собі просто на стрілочку виїжджати. Було би все гарно. Так, ну що? Оцінюємо, люди миють сьогодні машини чи ні? Щось там бачу, якийсь пар іде, блін. Да, то гарячою водою, коротше, пацани миють тачки, бля. А що ж вони потім роблять, мені інтересно? От ми зараз і дізнаємося. Чи треба нам тряпкою буде пройоми витирати хоча б, чи не треба. Все зараз буде виднося. Ну що, пацки, будемо ризикувати, коротше, мити тачку в мінус дев'ять уже. Ех, Маруся, що як воно буде, я не представляю просто. Ну, бачу, люди миють щось там, блін. Ну що вони миють? Ну я колись мінус шість помив, я просто так офігел. Потім не міг відкрити ні двері, нічого, коротше. Ой, блін, блін, блін. Ну що робити? Ну йти мити, хоча б, напевно, арки позмивати. Хоча б арки позмивати. Ой, бляха-муха. Повикидати мусор. Звідси ось, опа. Якісь стаканчики, блядь, ще щось, якісь резинки. Блядь, випадає все з рук. А! Ну-ка, ну-ка. Ти подиви, як тут все обкидано, коротше, це жесть. Так, а я зможу безконтактно розрахуватись? Потрібна перевірка. Яка нахер перевірка, блядь? Тоді треба телефоном розраховуватись. Ой, блядь, часи щось не виходить. Так. Нічого собі. Даже получилося. Ну ще не за... А, зарахувало. Все чітко. О.
Ну тут, тут, звісно, пацани, подивіться, що робиться. Тут просто торба, і оце я хочу все позбивати. На капоті не знаю, чи я буду мити. Хоча б оце понизу і оці штуки, коротше, позмивати. Да, більше нічого не буду робити, мабуть. Хочу просто позмивати оце дрантя. Так. Гаряча вода. Хопа. Ух ти ж, бля. Прикиньте. Коротше, сорок п'ять гривень просто ушло. Помив тільки передню арку, задню арку. І причому Віталь говорив вчора, що коли він мив, він був весь. Я трошечки спочатку теж на цю фігню, звісно, попався, дивіться, весь мокрий. Але потім швидко розчехлився, що треба від цієї струї тікати. сорок п'ять є? Є. Ще осталося тут пороги і передня арка. Ну і потім покажу, як вийшло. В принципі, мене влаштовує. А, бля. Сука, пальці просто відмерзли. <clears throat> Так, хочу зняти, коротше, що вийшло. Зараз. Значить, е... так. Тут чистенько, бачиш. Ну, ці сталактити, коротше, я їх не став. Хоча надо було, наверное. Ну да, їх надо було. Ну, курва, вот там, коротше, я жорстко пройшовся, воно, походу, відпали, відпаде потім. Ну, а може, ні. Отут відпаде кусок, як я тільки почну їхати, а може й ні. Тут щось я забув, коротше. Тут почав мити, блядь, вже в кінці. Тут кусок відпасти має, бо він, типа, провалився, бачите. Тут чистенько. Там відпаде кусок, теж чистенько. Ну і тут. Коротше, хуйня. Е, не советую. А, блядь, пальців нема просто. У машині тепленько. Ну, пальців просто немає. Коротше, а-а-а! Кінчики пальців відійшли просто в другий мір, коротше, блін, я вам кажу. А-а-а!
Ха-ха-ха-ха. І є рукавиці, блядь, чого ж ти, курва, їх не вдів? О боже, як же це больно. Просто капець, диви, бля. По-моєму, терти не можна, якщо ти поморозив їх. Так. Де тут можна десь хоча б... Ой, отут, наверное. Сьогодні возимо комфортик, пацани, по болту. І просидівши минут десять, коротше, поскидав відосики, відосики там з камери туди-сюди, коротше, і взяв перший заказик, дивіться, з Келецької. Це, походу, гола база чи що, бо тому що ні одного там якогось кофа я не бачив. дев'яносто шість гривень грязі. Це у нас на Подільський центр онкології. Тобто звідси забрати людей, розвернутися і поїхати отак от по юності доверху туди до церкви. То, в принципі, норм. Веземо або доставки Болт, яких дуже мало є, знаєте, або цей, або комфорт Болт. Побачимо. Що в непопулярний час можна зловити по болту в комфорті. Немає нікого. А тут я проїду вообще. кю п'ять два нуль Т Quattro. Так стало, конечно. Проїжджаю, наче. Єпама. Нема нікого. А, прибув, нажму. Ну, я би теж не чекав би машину отак от прям. Тобто я визвав, коли був в квартирі. Ох ти що, подивіться, подивіться, де вона взагалі. Вона ще десь далеко-далеко, коротше. Тобто тут ще не ісключено, що буде платний простой і всяка така фігня. Вона не встигне дойти до мене, коротше, так швидко. Ждем.
Добрий день.
Добрий день.
Не хоче їхати. Та давайте я тут вийду, нічого страшного, я вам дуже дякую.
Будь ласка.
Гарного дня.
Я вам. І що, ви думаєте, людина по економу би так сказала? Тільки то, що, блін, я вже заїхав сюди. Там вже дві-три машини, один хер мені. Придеться їхати, сука, із-за цієї бехи, яка тут стоїть, блядь, у лісне, блядь. На аварійку вона стала. Цей не їде ні, нікуди, блядь. Ну що? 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 Тут, на цьому перехресті, єдиний момент, щоб розвернутися, блін, щоб не їхати туди. Стало корито, блядь.
Все, вони вже їдуть назад. А ті їдуть вперед. А тут, тут завжди таке робиться. Це я знаю, що я застряг тут надовго. Я не знаю навіть, як порішати цей момент, тому що ця Елантра, блядь, це, це треш. Ну, щоб, щоб зараз там оцей кончений не стояв, я б зараз собі задню передачу торк і собі розвертав себе, блядь, куди хотів би. А так, все, він тупо став, я нічого не можу зробити. І ми тут нічого не зробимо, бо ті дауни теж поїхали, виходить. Ну і все, до побачення качки, виходить. І що? Ну, типа, тут все. Тут просто все, тут гайки. Ну, і за цього кончено, що на аварійці стоїть. Ти ж не можеш на перехресті, блядь, на повороті стояти на аварійці. Ну не можеш ти так стояти. Стій, блядь, хундайчик, не їдь нікуди. Будь ласка. Отак от зробимо. Будемо тоді пушити тих, що ззаді стоять. Благо вони хоч нормальні люди, блядь. Ти, блін, тільки навіть не встиг, думаю, зараз на юності припаркуюся собі і, коротше, помонтую щось. Ну, типа, поскидаю відосики. Хера. Прийшов наступний комфорт, представте собі. З Келецької. Десь там кудись там за сто дев'ять гривень. Походу, базовий тариф чи що, не знаю. Коротше, ну, куди ти їдеш, ти чучело вонюче, блядь. Уже. Диви, ще один, сука, ви що, блядь, йо, чи що? Ну, курва, хоч бери й дома сиди, блядь. Ну, пізд якийсь, блядь. Ну, не хватає просто, не хватає, блядь, сил з ними. Доброго дня. Поки нічого не приходить, на Харвест я завіз пасажирку, і було би добре залити омивайку, бо тому що вона кончилась. Омивайка у мене плюс, ой, мінус двадцять два і мінус дванадцять є. Що ту, що тут треба, коротше, закілішувати, щоб вийшло щось більш-менш вміняєме, знаєте, щось під цю погоду. Ну, я так подивився, що можна, в принципі, мінус дванадцять залити в подальших днях, десь приблизно мінус два, там, коротше, в день бувало, проскакувало по погоді, я дивився. Так що, по суті, мінус дванадцять можна залити, а двадцять два... Та можна і ту, і ту, в принципі, залити. Там осталося після прошлої залівки Полторашка і десь полторашка після позапрошлої заливки мінус дванадцять, так що можна заливати і ту, і ту, воно собі там скілішується, коротше, та й буде все ок. Зато паритись не буду по поводу того, чи замерзне, чи не замерзне. Точно не замерзне. Не мийте машину, пацани. Ну який смисл? Це дві поїздки я зробив, і я ж ідеально вимив оцю всю штуку. Ну, з цієї сторони я не говорю, але з цієї точно. А де я ще ідеально вимив, так це з цього боку. І що ви думаєте? Все то ж саме, абсолютно все то ж саме, коротше. Тупо все то ж саме. Тобто нема смисла, коротше, мити. дев'яносто гривень коту під хвіст. А лучше би я потратив би їх на змиття криші від снігу і оцеї корки <clears throat> на капоті. Ну, бо арки змивати це, ну, ви поняли, що нема смисла, коротше. Це треш. Приходить щось, представте, но по доставці з Данила Галицького дев'ять Б. Це Еверест, походу, чи ні? Ну да, це тупо там, де Еверест, коротше, на углу. Е, то типографія, ідея, ідея успіху, щось таке. Ну, блін, ну, ну курва, ну як ти... Бля. Став я так, щоб виїхати собі за разок, бля. Ці вже поставали, вже в хер виїдеш, блядь, як треба. Просто капець. З одної сторони, з другої. Я розумію, що тут парковка вокруг урожая, там <clears throat> тяжко десь знайти, тикнути машину. Але ж, блін. А ладно, це я, коротше, вже придираюся, знаєте. Знайшов чувак, де поставити. Ну, я би тут не ставив би машину, я не знаю. Ну, типа, ну я би тут не ставив би машину. Я, звісно, стояв там, де парковка тільки для Харвеста, але, бля, він ще диви, поставив і петляє кудись. А ви як хочете, так і виїжджайте, пацани, блін. Солярка вже закінчується, треба буде на заправочку заїжджати десь. Чекайте, а що це за машина? Де водитель її? Ніхіра не поняв. Тачка без водія, блядь. Посеред... А ні, з водієм. Це він, походу, валяється отак от в цьому креслі, блядь, що його не видно в бокове вікно. Прикиньте, не видно тупо людину в бокове вікно. Це треш. Так. Вроді би є місце для маневру. Опа. Ну, бачите, як не комфорт, то доставка, бо я виключив цей все остальне, і пец, і економ, і звичайну категорію відключив.
Думаю, включити ще Убер, знаєте, щоб він там пілікав. Но Uber X нельзя виключити, по-моєму. Можна тільки возити комфорт, якщо в тебе Uber X є. <laughs> Це печально. Ну, ладно.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви вже їздили туди, так? Да?
Може бути.
Я по номерах пам'ятаю.
Поняв, поняв.
Гарного дня.
І вам також. Я, якщо чесно, вже, блядь, забув даже, куди я там що їздив. Ну, типа, якщо вона запомнила номера, то це могло бути і місяць назад, знаєте, а може і бути і було півроку назад, вона запомнила номера, а я, типа, ж не пам'ятаю такого. Що це воно таке, Бог його знає. Ні, щось таке помню, але це реально було півроку назад, <laughs> чесно. Це, звісно, да, буває. Брацлавська. Капцюємо туди. Щоб ви понімали, як я тільки що сцикнув і охренел, то ви би... Я навіть не знаю, що ви би. Хто взагалі сюди їде, це самоубійця, коротше, я вам кажу. Це, ну, просто в мене зараз <coughs> пульс, мабуть, <coughs> триста, блядь. Коротше, їду я сюди, під горку туди. І виключаю, коротше, антибукс, а він не виключається, бо тому що я на ходу, виходить. Він то виключається, то не виключається, буває. І я розумію, що ж все, я зараз назад буду їхати. Бо міжряддя там тупо льот, коротше. І в мене передня передача, а я тупо їду вниз, коротше, поняли? І я розумію, що треба відпустити тормоз. І розумію, що передня, і розумію, що задня теж, чи включати, чи не включати. А скорость, щоб ви розуміли, назад, така жорстка, блядь. І в цей момент камера була виключена, бо я, типа, знімав відос звідти. Ну я попробую зараз все-таки стати і витягнути, коротше, з реєстратора переднього, щоб ви просто прочувствували цей. Но, щоб ви розуміли, коротше, там же ж забори людей, а, якісь бетонні, коротше, насаждення, блядь, ще щось. <coughs> І я розумію, що все, це пі*** машині зараз буде. Все, сразу же, коротше, торба. Я був один раз звідси з'їжджав якогось там року, сказав, що в такі дні я не їздю сюди. І сьогодні я опять, коротше, поїхав. Но якось я не знаю, яким чудом. Вліво-вправо, вправо-вліво, якось я, коротше, вирулив, блядь. Вона тупо задом з включеною передньою передачею, зі скоростю десь двадцять кілометрів їде вниз, тупо котиться, коротше. І, і вона якось, не знаю як, але вона, коротше, з'їхала рівнесенько, блядь, і там чуть-чуть нижче зупинилася. І я просто перехрестився, коротше, і сказав: Сказав, коротше. Заматюкався так, що просто нема слів. Да, зараз поки попробую витягнути з реєстратора, коротше, який завжди пише. Ну от, тут, блядь, похожа ситуація зараз може бути. Треба чуть-чуть брати обочину, щоб сніж... сніжок. Ну вже антибукс я виключив, блядь. А то просто жму на газ, а вона не їде така, блядь, думаю, та ну тебе нахер, блядь. Може, якби на ходах я вискочив би, знаєте, антибукс, коли був би виключений. Ну, за цього антибукса клятого, блядь, могла бути біда, коротше. Та ти що, бляха-муха. Диви, яка тут ще горочка з горочки. Ну, тут хоч хтось, бачите, хоч хтось посипав, блядь. Так, давайте будемо акуратненько зараз. Не на Д, а на Б з'їжджати, бо зараз ще ту Мазду, блядь, як доженем. Що могло бути, пацани? Просто що могло бути? Міг би так затаранитись, блядь. Ну реально, оце що зараз я їду так медленно, я в два рази швидше з'їжджав з тої горки, щоб ви понімали. Тупо не міг, коротше, нічого робити. Тако вліво, вправо, вправо, вліво, чуть-чуть тако якось там. А передня передача включена, блядь, не задня, ні нейтралка, нічого. І тормоз, понімаю, що нельзя жати. Ну, типа, жорстко. Бо ти затиснеш всі колеса, і вона просто куди захоче, туди і з'їде. І машина управляємость потеряє повністю, коротше. І я, блядь, понімаю, що треба, ну, мозги понімають, що треба і тормозити, бо ж скорость нагнітається, і не тормозити. І в, цю, в цей момент, щоб їхала ззаді машина, все, це було б Д Т П стопроцентне. Це треш. Це треш просто. Бля, я ще й поїхав на такі горки, подиви. Зараз то ж саме може бути. Чи я не зміг там просто, блядь, розвернутися на тій клятій херні? Так, трошечки більше ходів дати. Лучше я тут вискочу шустріше, чим потім назад прийдеться з'їжджати, блядь, з цієї горки. Так, хорошо. Антибукс відключив. <laughs> Виїхав. Цей. Е- що я хотів сказати? Забув, ладно. Їдемо, коротше, блядь, віддаємо цю фігню. Прикиньте, приїхав на ВОК на Лебединського. Е, Тут було буквально менше кілометра, щоб сюди приїхати. Ну, думав, заряжусь чуть-чуть, позаряджаюсь, поки там з камери відео знімаю, поки з реєстратора хочу зняти той, той запис. Так, з Коцюбинського на Зулінського. Ну-ну-ну, да, можна брати. А чого я його беру? Бо тому що, пацани, коротше, ключ від ліфа світиного у мене в куртці. Так воно ще зараз не дасть мені його, диви. А ні, дало. Ключ від світиного ліфа, коротше, у мене в куртці получився. Я не знаю, як так вийшло, що я його вчора не виклав, але Не виклав, виходить. Що ж ти зробиш? Саме через це мені треба їхати зараз в Стрижавку, віддавати їй ключ. Поїм заодно, схожу в туалет, коротше, чуть-чуть, може, підзаряжуся, або ж там по-любому ж... Коротше, печально, що я тільки що просто сто тридцять п'ять гривень за сім кіловат віддав на цій зарядці на Вогі. І я, типа, повний, а, ну я не зможу таксувати, бо тому що треба що це віддати ключ. Як можна було цей ключ не виставити, я не знаю. І ще й хотів залити солярки на ВОГ. І мені, коротше, додаток вісім три вісім каже: чуєш, друже, а ти взагалі сьогодні, ну, верніше, на цьому тижні катав восьмерки, що ти хочеш заправитись? А я такий, не знаю, заходжу, а в мене там одна поїздка, чи що. Тобто, <laughs> ніяких знижок на восьмерках не буде, якщо ти не катаєш їх. Типа, хоча б дві поїздки в тиждень треба робити. Чи за предыдущий тиждень. Щось типа того, коротше, тому що в мене взагалі там одна поїздка, здається, за предыдущий тиждень. Чи за цей тиждень треба, я точно не пам'ятаю. Ну, коротше, в мене не вистачає поїздок, щоб оце заправитися зі знижкою. І я не заправився зараз. Там, може, мені хватить, може ні. Зараз треба на одиничку ставити, бо зараз на вулиці мінус вісім, но жара якась така нереальна, капець просто. Та й, та й якось так. Ну, на Тарногородського, бачите, взяв е, замовлення і потім звідти вже поїду, напевно, а, цей, пустим. Аптека на углу. Бачу, коротше, це, походу, ці пасажири. Зупинка громадського тут, звісно.
Доброго дня.
Доброго дня.
А можна вас поставити телефон на зарядку?
А який у вас?
Type-C.
Да.
Щоб скинуть, з вами рассчитаться.
Ага, видишь, как раз.
Зробив пару заказиків, верніше, два закази. <laughs> На восьмерках тепер у мене є знижка, скоріше за все. Но не знаю, коли я її використаю. Напевно, заправлю солярку на авантажі. Не знаю, яка вона по якості, звісно. Напишіть, хто знає. Чи вона може замерзнути, чи не може. Ну, коротше, я вже на путі в Стрижавку. Тому що на зупинку водоканал, коротше, взяв, ну, щось завтикав зняти, коротше, телефон заряджався, там з камери відео знімалось. З пенсійного фонду з Замостянської на зупинку водоканал. Оце я взяв, коротше, такий заказик, і от я зараз на путі в Стрижавку. <laughs> Заправлюсь зараз на нормальній заправочці, задуюсь. О, ну, надіюсь, не замерзне, бляха.